Саме серед них двадцять одна перешкода.
Відбувся перший етап гонки нації Snow Race в Буковелі.
Я ще раз нагадую для всіх, саме така кількість перешкод сьогодні передбачена у нас на трасі.
Є у нас вже перший переможець, і дівчинка, і хлопець.
двадцять одна перешкода на дистанції сім кілометрів.
Як на мене, траса надзвичайно складна.
Ось таку от відстань долають учасники сьогоднішньої гонки націй.
Це ми бачимо по емоціях самих фінішерів. Можна сказати, що, був, що по організації це один з самих складних етапів по реалізації. Безпосередньо хочу висловити в першу чергу подяку керівництву гірськолижного курорту Буковель за те, що вони нам пішли на зустріч і виступили співорганізатором даного заходу. Звичайно, хочу подякувати всім нам, як організаторам, тому що це було надзвичайно важко, але ми це зробили. Хочу подякувати всім партнерам і, звичайно ж, всім учасникам, які прийшли, приїхали, взяли участь. Поспілкувавшись, знаю точно, що майже половина учасників взагалі ніколи не була в Буковелі, і це для них було вдвічі, двічі свято. Ми перекрили п'ять трас, закрили декілька підйомників, що дало змогу саме більш якісно побудувати саму трасу і розмістити самі перешкоди. Сподобалося самим учасникам, тому що вони біжуть не де попало, а біжуть саме по, по схилах Буковелю. В залежності, як ми закінчимо даний етап, я думаю, що все буде гаразд. Ми однозначно повернемо сюди влітку, можливо, осінню. Ми хочемо зробити саму масштабну гонку року саме тут, в Буковелі. Орієнтировочно це буде сімнадцяте вересня. Буде декілька стартів, декілька видів забігів. Локація просто чудова, надзвичайно підходить саме під наші забіги. Одна, напевно, напевно, сама краща взагалі в Україні, можливо, навіть в всій Східній Європі. Все адаптовано саме під наші забіги. Великі плани саме по співпраці саме з Буковелем. Найближчий забіг у нас відбудеться в Києві двадцять третього квітня, потім ми їдемо в Харків двадцять восьмого вже травня.
Поки у нас таке затишшя на фініші, дорогі друзі, я ще раз нагадаю про партнерів даних змагань сьогоднішніх. Це є туристичний гірськолижний комплекс «Bukovel», це «Спортлайф», це «Автолюкс», «Укрфінстрафік», «Спорт», Львівська газета, Радіо Львівська хвиля, канал чотириста два, ФМ Галичина та інтернет Про.
Дуже хочемо влітку потрапити в Одесу. Плани на рік надзвичайно великі, як мінімум сім етапів, включаючи цей. Хочемо вірити разом з нашими призерами трьох наших стартів в чемпіонат Європи в забіги з перешкодами. Як ми бачимо, і поспілкувавшись з нашими переможцями, вони також висловлюють бажання їхати. Так що я думаю, що рік дві тисячі шістнадцятий у нас буде надзвичайно... Взагалі, рік дві тисячі шістнадцятий пройде під прапорами гонки нації.